Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги настінний тримач для рушників. Це стильне та практичне рішення для ванної кімнати. Виготовлений з міцного заліза, тому забезпечує надійність та довговічність навіть за умов щоденного використання. Компактний дизайн дозволяє заощадити простір, а велика місткість тримача забезпечує зручне розміщення рушників різного розміру. Цей тримач чудово підходить для організації простору у ванній кімнаті, допомагаючи підтримувати порядок та створювати естетичний вигляд. Універсальний стиль вписується в будь-який інтер'єр від класичного до сучасного.